Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про штамп в паспорті не військовозобов'язаний. Яка його юридична сила на сьогоднішній день? Чи передбачений він діючим законодавством на сьогоднішній день? Що він означає, що він вам дає, чи взагалі нічого не дає, у кого є такий штамп. Давайте в цьому відео про це поговоримо, тому що неодноразово мені задавались такі питання, надсилали клієнти мені такі фото з паспорту з такими штампами. І давайте розберемо, щоб ви всі знали цю інформацію, щоб вона була доступна, щоб ви всі почули, що він означає, яка його юридична природа цього штампу. Тому залишайтесь, подивіться це відео, якщо будете вважати його корисним, поділіться зі знайомими і підпишіться на канал, хто не підписаний. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини, тезисно, по суті, коротко, але більш швидко, ніж на Ютубі. На Ютубі вже розширено виходять. Якщо потрібна консультація, записуйтесь за номером телефону, бачите його на екрані. І так, що таке штамп не військовозобов'язаний? Він ставився раніше, да, всім відомо, що цей штамп наразі вже нікому не ставиться в паспорт дуже давно. Ну, вже й паспорти в нас змінено на сьогоднішній день, ці книжечки не видаються, видається цей ID-паспорт у нас пластиковий, звісно, там ніякого штампу немає, не може бути. Але ми говоримо про ті часи, коли ставився цей штамп, і от зазвичай цей штамп співпадав з записом і в вашому військово-обліковому документі знятий з військового обліку за наказом 342. Про це окремо колись давно вже знімав відео, подивіться, отут от залишу посилання за цей наказ 342. Це окрема позиція, окремий наказ, він наразі вже скасований і не діючий. І от за цим наказом дуже багато людей було саме знято з обліку, з військового обліку. І от коли їх знімали, проставляли, дублюючи такий штамп в паспортному документі. І штамп він містив такий напис «Не військовозобов'язаний», стояла дата і підпис там уповноваженої особи паспортного столу, яка відповідала за військовий облік. Для чого це було потрібно? Да? Ну, у нас всі там заходи щодо військовозобов'язаних, вони відбувались, в тому числі дублювались там через цей паспортний стіл. Тобто, якщо ви там змінювали місце реєстрації, якщо ви там одружувались, якщо ви народжували дітей, оцей паспортний стіл на той час, тобто, ну, на той час він називався паспортний стіл, да, і він проставляв різні відмітки в вашому паспорті. Так само був контроль щодо військового обліку. І от коли людина в нас знімалась з обліку за 342 наказом або виключалась з обліку за станом здоров'я, були і такі, що виключали з обліку, їм могли проставити саме в паспортному столі цей штамп не військовозобов'язаний для того, щоб вони в подальшому вже не звертались до паспортного столу з повідомленням там про ту чи іншу подію, яка відбувається щодо військового обліку. Тому що там були також зав'язані всі ці речі на штрафи, там, на відповідальність, там, своєчасне повідомлення цих даних і все таке інше. Тобто цей штамп проставлявся як дублюючий, тобто він не був основним, він був як наслідок, тобто є основа, да, це якась юридична подія, там, визнання вас непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку і з внесенням цих записів до військово-облікового документу. Це є первісний, да, документ і первісний запис, який є важливим в цьому аспекті, якщо буде якийсь спір. І є дублюючий, да, там оцей в паспортному столі проставлений штампік не військовозобов'язаний, тому що його ставили не в ТЦК, ну раніше це були РВК, да, там райвійськкомати. Коли вже стали ТЦК, таких штампів не ставили, його ставили саме в паспортному столі. І от якщо у вас там виникала якась спірна ситуація, то вам потрібно було доводити доказами там, паперовими саме військово-обліковим документом з відповідним записом про виключення за станом здоров'я, і оцей штамп в паспорті не військовозобов'язаний, він був якби підтвердженням, тобто одним з письмових доказів, але не основним. Тобто, якщо у вас основного доказу не було, тобто основного запису в документі про військовий обов'язок, да, там тимчасове посвідчення, довідка замість військово-облікового документу, військово-обліковий документ, там військовий квиток, всі вони є діючі на сьогоднішній день, тому що це передбачено законом 3633, перехідними прикінцевими положеннями, це законопроект 10449, ви всі його пам'ятаєте, він дуже змінив нас заходи мобілізації, посилив їх, скажімо так. І це в нас постанова Кабміну номер 560, там є пункт 55, також дублюючи з цього закону, він каже, що всі раніше видані військово-облікові документи, вони є діючими. І от в вашому військово-обліковому документі запис про ваше виключення або зняття з військового обліку, ну, в залежності від ситуації, він є первісним. Цей штамп є дублюючий. І от на сьогоднішній день правова природа цього штампу, чи щось дає він цей штамп. Тобто, да, ну, от в контексті поєднання цього документу, ну, тобто паспорту, да, з цим штампом і поєднання з військово-обліковим документом з відповідним записом про ваше виключення з військового обліку, якщо там це питання оспорюється зі сторони там представників ТЦК або Міноборони, в поєднанні з цим документом, так, він буде мати юридичну силу письмового паперового доказу, який ви можете надати в адміністративній справі, коли будете оскаржувати якісь дії, бездіяльність там, або зобов'язати ТЦК внести ці записи там в Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто як додатковий доказ того, що цей факт відбувся, що ваше виключення або зняття з військового обліку за відповідним наказом відбулось на той час, ви можете подавати цей документ в якості доказу.
Якщо у вас відсутній первісний документ, тобто військово-обліковий документ з записом, що ви не є військовозобов'язаним, тобто не знімали з обліку там за тих часів, да, там, бо колись зняття з обліку воно прирівнювалось і до виключення з обліку, ну там за відповідного законодавства, за відповідними роками. І от якщо у вас первісного документу немає, а є лише паспортний документ, він може бути використаний, ну, в принципі, от, допустим, такий інструмент, як запит до архіву Міноборони. Да, ви можете робити запит, і вам потрібно вказати більш-менш точну дату, коли це відбувалось. Да, якщо це відбувалось давненько, вже там 20 років плюс, і ви не пам'ятаєте, коли саме там ви проходили цей медичний огляд і вас виключало, цей штамп також може бути використаний, можете долучити до запиту цього до Міноборонівського архіву копію вашого паспорту зі штампом невійськовозобов'язаний, його також можна використати. Тобто, як не основне джерело, да, а додаткове його можна використовувати. Але якщо у вас немає записів, якщо у вас більше немає військово-облікових документів з записами, з підтверджуючими записами, у вас є тільки паспортний документ, і архів Міноборони також не надав вам ніякої інформації, то цього документу з цим штампом не військовозобов'язаний буде замало, щоб виграти таку справу в суді, ну, якщо ми кажемо про цей спір, тому що він не основний, як я і сказав. І от щодо правової природи, в нас є два основних закони на сьогоднішній день. Це закон про військовий обов'язок і військову службу і закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І оце поняття не військовозобов'язаний, яке зазначено в штампіку, було чітко проштамповано саме не військовозобов'язаний, воно наразі відсутнє взагалі в цих законах. От якщо ми відкриваємо закон про військовий обов'язок і військову службу, в нас є, от дивіться, підпункт 9 статті 1, він зазначає, от щодо військового обов'язку громадяни України поділяються на такі категорії. І в нас є декілька категорій. Це допризовники, призовники, військовослужбовці, військовозобов'язані і резервісти. Тобто в нас є декілька категорій, і ми не бачимо тут категорію там не військовозобов'язаний. Між тим, якщо ми там переходимо до статті 37 цього ж закону, ви всі пам'ятаєте, да, статтю 37, бо вона в нас регулює взяття на військовий облік, зняття та виключення з нього. Тут саме є підстави от для виключення, для взяття на облік, там, для зняття. І також тут не зазначено нічого про не військовозобов'язаний, тобто такий термін тут відсутній. Тут зазначено про те, що коли людина може бути виключена з обліку, коли людина може бути знята з обліку, коли людина може бути поновлена на обліку. Але саме поняття не військовозобов'язаний тут також відсутнє. Знову ж таки, його немає і в цих постановах кабмінівських, де було б зазначено, що цей штампик мав би якусь юридичну силу. Якщо ми відкриваємо закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, от в пошуку ми наберемо там не військовозобов'язаний, воно видає його лише в одному випадку. Це в нас стаття 23, підпункт, частина 1, підпункт 13. Всім, напевно, вже, ну, багатьом відомо, це В нас питання відсрочки, де розглядається, і тут зазначено, що мають право відсрочку, які мають одного з своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи. І от тут в контексті після крапки зазначено, що у разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних. І лише в контексті цього закон в нас зазначає не військовозобов'язаних. Все, це єдиний епізод на весь закон, більше ніде цей термін не зазначається. Знову ж таки, цей термін ніде не розкривається, що таке не військовозобов'язаний. Тобто, навіть якщо ми відкриваємо там, ну, в законі на початку, якщо ви дивились колись такі нормативи, там на початку є там визначення основних термінів. І тут от є визначення, що таке мобілізаційна підготовка, система управління мобілізаційною підготовкою, мобілізація, особливий період, мобілізаційний план, ну і дуже-дуже-дуже тут таких багато спеціальних термінів. І от терміну не військовозобов'язаний в законі в нас немає. З цього ми робимо такий наступний висновок. Використовувати, точніше, цей штамп, який наявний в вашому паспорті, зазначений, проставлений там в паспортному столі, його можна як доказ, але його можна використовувати як доказ в сукупності з основним доказом про ваше виключення або зняття з обліку. Якщо ми говоримо там про виключення, зняття з обліку за станом здоров'я, це, звісно, медичний огляд, відомості щодо проходження вашого медичного огляду, першочергово, тобто відомості про проходження медичного огляду і визнання вас непридатним до військової служби, вони є першочергові. Потім вже є запис у військово-облікові документи, звісно, в картку вашого обліку у ТЦК та СП, ну, на той час це РВК. І вже там як дублюючий запис не військовозобов'язаний в паспорті, тобто його в поєднанні з цими доказами, з цими документами використовувати можна. Але якщо більше ніякої інформації у вас немає, і архів Міноборони вам не дав ніякої інформації, в ТЦК вона не зберіглась там або в колишньому РВК, і ви не можете цей факт довести, на підставі лише цього одного штампу не військовозобов'язаний довести, що ви на сьогоднішній день не повинні бути на військовому обліку, буде дуже складно і, ну, в тому випадку, як я аналізую, буде взагалі неможливо. Тобто суд не прийме такий доказ як основний і на підставі цього доказу не прийме вашу сторону в рішенні в судовому. Тому враховуйте це, а в поєднанні з іншими доказами, звісно, це буде одним з письмових доказів. Якщо вважаєте, що відео було корисним, поділіться ним зі знайомими, підпишіться і всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.